Про номінації. Мова піде про виставку, яку сьогодні ви бачили перед початком. Ви мали можливість перед початком церемонії бачити фотовиставку. І це вперше презентовані фотосвітлини «Історія незалежних жінок». 15 жінок, 15 облич, 15 історій. Чорно-білі картини зображають не просто емоції, вони показують жінок іншими. І в нашій залі є фотограф проекту Ярослав Мончак та стиліст Наталія Новіцька. Ми просимо їх піднятися на цю сцену. Ваші незалежні жінки на світлинах вийшли дуже красивими. Декого я навіть не впізнала, але я їх знаю. Яка була мета проекту? Ну, тому що всі красиві. Красиву жінку сфотографувати красивою не важко, але передати, аби вона передала якусь емоцію, тим паче жінка не професійна модель, ось це вже важче. Яка ідея проекту?
Ну, насправді у нас була основною ідеєю проекту це показати жінок в природній красі. Тому що жінки часто думають, що природня краса – це щось інше. А природня краса, вона, я думаю, чути. <laughs> Да. Природня краса, на мою думку, вона трошки інша, ніж уявляють собі самі люди. Тому от метою проекту було якось моїми очами показати цю красу.
Слово стилісту проекту.
Ну, перш за все, я дякую РІА Україна за те, що вони нас запросили прийняти участь в цьому проєкту. Я дякую всім нашим красивим жінкам. І без них не получився би такий успішний проєкт. І <clears throat> всім дівчаткам, які малювали, чесали. Ну, насправді була дуже гарна атмосфера, і всі отримали неабияке задоволення.
Ну, насправді в мене є питання до вас. Я розумію, що в нас не так багато часу, попереду ще багато церемоній, багато номінацій, але питання таке: у чому основна ідея проекту? Історія незалежної жінки. Я розумію, що це ніби паралель між незалежною Україною і незалежною жінкою. Це я так думаю. А у чому насправді головна мета, місія проекту?
<clears throat> Окей. <laughs> Ну, незалежна жінка – це жінка, яка, мабуть, добилась якогось своєї кар'єри, свого майбутнього, свого життя сама.
Тобто ці жінки – це взірець того, як потрібно працювати над собою, добиватися того, чого ти хочеш.
Ще раз, будь ласка.
Це жінки, які добилися у своєму житті багато чого, незалежні від чоловіків, напевно.
Ну, якось так. І плюс, ну, це все-таки фотопроект, тому з моєї сторони потрібно було показати це візуально.
І у вас це вийшло. Давайте подивимося на екран невеличке відео про цей фотопроект. Ваші оплески. Ярослав Мончак, Наталя Новіцька. Саме вони, їх руками був створений цей прекрасний проект. Ваші оплески. Займайте, будь ласка, свої місця в залі. Хочу зауважити, що цей фотопроект вперше був представлений саме тут, на сьогоднішній церемонії нагородження «Люди Львова».